Вересень – початок церковного року та місяць, наповнений святами і святими. Ось добірка найважливіших. Церковний календар на вересень за новим стилем. 1 вересня – початок церковного року, індикт. Тепер починається новий духовний шлях. Молімося за мир і благословення. 8 вересня – Різдво Пресвятої Богородиці. Народилась та, через яку прийшло спасіння, символ початку великої Божої дії. 14 вересня – Воздвиження Хреста Господнього. Пам'ятаємо, що хрест – це перемога життя над смертю і джерело віри. В цей день строгий піст. 17 вересня – пам'ять Софії та дочок віри, надії і любові. Вони – яскравий приклад віри, яка не хитається. 23 вересня – зачаття святого Іоанна Хрестителя. Це предвісник світла і перетворення, народжений чудом Божим. 26 вересня – пам'ять про апостола Івана Богослова. В цей день строгий піст. Приклад жертовності і стійкості віри в найскладніших обставинах. Нехай вересень принесе нам мир, віру, натхнення і духовне оновлення.